Франція запускає виробництво дронів в Україні на базі відомої автомобільної компанії. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. France Info з посиланням на свої джерела уточнило, що корпорація буде співпрацювати з французькою оборонною компанією за десятки або сотні кілометрів від лінії фронту.
Ну і наш наступний гість Ксав'є Тітельман, колишній військовий льотчик із Парижа, експерт з аеронавтики та лауреат премії за промоцію нашої держави у Франції Україною. Ксав'є зацікавився після трагедії рейсу ем ейч сімнадцять. Він брав участь у зборі даних та проводив технічний аналіз катастрофи, а тепер його очі прикуті до фронту. Вітаємо у студії.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Дякуємо, що завітали сюди. Ми почали з новини про те, що Франція та Україна будуть в кооперації співпрацювати. Франція буде виробляти дрони тут на території нашої держави. Як вам таке об'єднання? Ну і який зиск від цього буде мати Франція? Тому що так, допомагати добре, але ж ми розуміємо, що це робиться також в інтересах і своєї країни.
Of course. Yeah, of course. It's a win-win situation, I think, because of course you have some kind of an amazing capacity to produce all those drones.
Ну, це ситуація взаємовигідна, бо у вас надзвичайна можливість виробляти всі ці дрони, і це цікаво.
So it's really interesting. And France, of course, we don't need all this.
Франція, звісно, не потребує усіх тих дронів наразі бодай.
We don't need because we're not at war right now. So we don't manage to increase our production in France to support Ukraine.
Але ми можемо
But if you look at what happens in the front line, of course, if you think about the aeronautic industry, it produces ten helicopters, fifty planes per month, so it's small.
допомогти вам. Ми не можемо у Франції це робити на підтримку, але можемо робити це тут. Якщо ми подивимося, як працює аерокосмічна промисловість, вона виробляє буквально кілька літаків на місяць, а вам потрібно значно більше систем.
So we combine the industry of automotive to produce huge amounts of systems with the aeronautics. And if we manage to have a good match, we could produce thousands and thousands of drones per day.
І спільно з нашим виробником ви зможете значно збільшити продукцію, виробництво, виробляючи тисячі і тисячі дронів на день.
So of course, now it will support Ukraine effort, but in the future, we can expect that Renault and this aeronautic drone production could come back in France to produce also this for France.
І в майбутньому можемо очікувати, що це виробництво дронів також повернеться у Францію, буде там працювати.
Ксав'є, а ви не боїтеся, що з такою кількістю дронів а, така спеціалізація або спеціальність, як військовий авіаексперт, ну, вона зникне, тому що будуть використовувати тільки дрони, а, а літаки як така військова сила, яка використовувалася протягом усіх воєн у двадцятому-двадцять першому столітті, відійдуть на задній план?
Are you not...
If, if the history leads to having no planes in the sky, maybe it will mean less dead pilots and easier to have more means.
Ну, якщо історія приведе до того, що літаків більше у світі не буде, можливо, менше буде мертвих пілотів.
I mean, a country that have to defend themselves, they have to evolve and they have to adapt to the reality of the battlefield.
З іншого боку, країнам потрібно захищатися і реагувати на те, що змінюється на полі бою.
I don't believe that fighter pilots and jets will disappear in the future.
І я не думаю, що в найближчому майбутньому пілоти літаки зникнуть, але буде якась координація.
Maybe you will have some kind of coordination. Of course, the F P V have to be piloted by the guys on the ground.
Звісно, еф пі ві-пілоти працюватимуть, можливо, більш координовано, як пілоти великих літаків, і будуть вже цілі такі великі, може, дрони навіть, які будуть працювати як ескадрильї.
Maybe you will have to coordinate a big plane, like the Rafale, for example, and coordinate it with three main big fighter drones. And if you have a coordination between all them, you still need a pilot to make the decisions.
You know, because if you rely on long-distance communication, you might lose them because of satellite attack or these kind of things.
І, відповідно, це потребуватиме кращої координації зусиль, бо буде більш дистанція атак, і щоб нікого не втратити.
So in my point of view, if you look at the future of battlefield in thirty years, you will always have pilots the planes, but they will coordinate all the situation around them.
Тобто буде краща координація.
А ви зараз порівняли пілота F P V-дрона з пілотом великого літака, і зараз весь світ ламає голову над тим, як же пілоти F P V-дронів змогли нанести атаку по російській авіації. Я маю на увазі павутину. Е, багато деталей ще невідомої, вже стануть відомими після завершення війни. Це важливий е, урок для всього світу. Багато країн вже міркують над тим, як же можуть протистояти таким атакам. Вони імітують їх у майбутньому, бо, ну, Україна вперше показала, що може здійснити ось така креативна нація, яка не має великого арсеналу авіації, як Росія, тридцять чотири відсотки знищена.
Of course.
Зараз бачимо кадри того, як це відбувалося в режимі реального часу. Знімали ось це відео. Які у вас були персональні враження, коли ви побачили ці кадри і дізналися, що була реалізована спецоперація «Павутина»?
Of course, it's an amazing success on a strategy point of view.
Абсолютно надзвичайний успіх і стратегічної точки зору для України, зокрема.
For Ukraine, of course, because you have to suffer less missiles coming from those bombers, but also at the international point of view.
Бо, звісно, це значить, що до вас летітиме менше ракет від тих літаків.
Russia, the credi- credibility of Russian deterrence is not as high as it was two weeks ago.
І на міжнародному рівні усе те, що говорила Росія про себе пару тижнів тому, вже значно підупало.
And two weeks ago, two million documents of the Russian deterrence also leaked on the internet. So regarding the international status of Russia, it's decreasing.
Тож, з точки зору міжнародного статусу, Росія зазнала поразки, і це важливо.
And I think it's very important because it means that the longer the Russia will want to keep this war, the weaker they will get.
Це значить, що, що далі Росія буде так себе поводитися, то далі буде зазнавати шкоди в плані її міжнародного е, іміджу.
And this is a strategic point of view. Okay, we should stop now because tomorrow will be worse. We will keep losing our industry, our electricity, our capacity to be economically viable.
І вони будуть розуміти, що завтра їм буде гірше.
So it's a very good thing. But regarding the techniques, my main interest is how did Russia didn't see this coming?
Тож, а щодо техніки і методики, у мене просто питання, як вони це пропустили, не помітили.
Maybe you remember when they were in Syria, they lost a, a, a big fighter jet, a Tupolev twenty-two, against a drone attack by the Syrian rebels.
Е, знаєте, була спроба
What did they do? Nothing. In two thousand twenty-two, you managed to destroy a A fifty radar plane in Belarus at the same techniques.
еф двадцять два використати у боротьбі проти дронів у Сирії, нічого не вийшло.
What did they do?
Вони намагалися щось подібне повернути в Білорусі, знову ж таки нічого не сталося.
Nothing. So this time, okay, since you don't manage to follow the rule, follow the good examples of Ukraine, let's lose your planes.
Але тут, очевидно, ви просто не думали, що є правила, які унеможливлюють, і ви зробили те, що можете.
But now it has another implication. It means that hundreds of R E P from the battlefield will have to be moved from the battlefield to the remote areas of Russia.
Це значить, що фактично сотні одиниць ребу з поля бою їм доведеться виводити у глиб території, щоб протидіяти українським дронам.
And it means that for your fighters with their F P Vs, they will be able to destroy more the Russians on the battlefield.
Відповідно, українські дрони зможуть збити більше російської техніки на полі бою.
And this is a very good thing also for the near, the very near Um, war that you are fighting.
на, на ближньому фронті.
Я з дозволу нашого перекладача додам лише дещо, що не встигли перекласти. Ксав'є говорив про те, що дуже здивувало саме міжнародних авіаційних експертів те, що росіяни вже вкотре наступають на ті самі граблі з захистом своєї авіації. Спочатку вони в Сирії пропустили на своїй авіабазі такі, таку атаку в, і був, був знищений російський літак. Потім Ксав'є згадав, що і в Білорусі цей літак, пам'ятаєте, тарілка А п'ятдесят розвідувальний, він теж був знищений, росіяни пропустили цю атаку. А тепер уже втретє росіяни знову наступають на ці граблі вже на своїй території. І от, Ксав'є, до вас запитання. А чому росіяни не роблять висновки і чи зроблять вони висновки, уже фактично втретє пропустивши атаку на свої літаки?
First thing, you're very good. You have to admit it.
По-перше, ви дуже добре, ви потужні, це варто визнати.
It's an amazing preparation. Building everything in Russia. But you have, I mean, unfortunately, you have millions of Ukrainians on Ukraine, on Russian occupation.
Ви все це напрацьовували, творили в, в Росії.
People from Crimea, they live there, they are Ukrainian, they feel Crimean, so you have an amazing resistance.
І навіть під час окупації в Криму лишаються українці, які борються проти Росії.
And Russia believed, because they believe it, that those Ukrainians feel Russian.
Тобто є ото резистанс, опір.
It's fake, of course. So you have the chance to have millions of people who might come in the resistance.
І, звісно, коли росіяни кажуть, що ті українці на окупованих територіях вже росіяни, вони помиляються.
And of course, they didn't expect that a guy who, in their opinion, is Russian for ten years, is able to build something so massive.
Звісно, вони не очікували, що якийсь там чолов'яга, який десять років вже начебто росіянин, зміг би щось таке зробити.
They didn't check out those things. So they were checking, I think the Russians are looking at like C I A agents. Mm-hmm. They were not thinking of random Ukrainian citizens who turned Russian in their point.
І вони дійсно шукали якогось ЦРУшника, ймовірно, який би цим займався, і не думали, що будуть звичайні якісь громадяни, які б насправді українці духом, які будуть це робити.
And I think they didn't expect anything that's massive to be made by a local citizen.
Вони не очікували, що буде в такому масовому порядку це робити.
A former D G, of what I heard, a D G from, from Crimea is able to build this whole operation.
Що всі ці з Криму повстанці такі, да, зможуть щось таке зробити, таку операцію, да?
Completely amazing in their point of view. They are just looking at the C I A way of thinking, or the K G B way of thinking, and they don't figure out that they have, you have millions of people who are willing to support their country, Ukraine, inside Russia right now.
Це ж кагебівська логіка в них. Вони не розуміють, що є мільйони людей, які в Росії хочуть допомогти Україні.
Ну, напевно, Путін, як досвідчений кадебіст, був дуже вражений реалізацією цієї спецоперації, те, що головний офіс в реалізації був поруч з будівлею Еф Ес Бе. Вже знайшли так росіян, але запізно вони знайшли, коли операція була реалізована, і там вже було нічого. Вона була порожня, всі дрони вже полетіли на літаки і знищили їх.
Yeah.
Ми не можемо не відмітити вашу вишиванку, вона чарівна, вам дуже личить. Розкажіть, будь ласка, ви не вперше вже в Україні.
Thank you.
Зараз з якою метою ви тут, де були, що бачили, що вас вразило особисто?
My, I come every two months just to be able to feel the reality of the battlefield.
Я що два місяці приїжджаю, щоб відчути реалії фронту.
You know, in France, I spend a lot of time in the French media trying, trying to promote the support to Ukraine, to give more Mirage two thousand, to give more weapons, to help more.
Я хочу сприяти через підтримці України, українських військових через французькі ЗМІ, щоб більше зброї могло надходити.
For example, maybe you've heard about the one fifty-five Brigade, Anne of Kiev, who was trained and equipped by France.
Ми допомагали п'ятдесят п'ятій бригади Анна Київська.
I think it was a very good example because those people, they managed to hold the Pokrovsk area, which is one of the most difficult area.
І це ті люди, які змогли і досі можуть утримувати зону Покровську і довкола нього.
So I cannot say what I will do because Russian will follow me and I don't want it.
Ну, я не буду говорити все, чим я займаюся, щоб росіяни за мною не слідкували.
So over the last few days, I managed to make videos about the helicopters.
Але останні два дні я займався творенням відео про гелікоптери.
Uh, last times I went on the battlefield near, near Siversk, spent time in the, in the trench just to explain how it works.
Був на полі бою неподалік Сіверську, деякий час провів у окопах, пояснюючи, чим займаюся.
And my main target is to raise money for Ukraine. And I raised already two million euros to support the Z S U and also the civilians in need.
Моя мета – зібрати гроші, два мільйони євро на підтримку З С У і тих громадян цивільних, які цього потребують.
So it's a whole package, promoting and helping.
Це французи донатять чи де відкриваєте там рахунок, хто донатить?
Yeah, yeah, yeah. It's, I have a YouTube channel with more than five hundred thousand followers and also on television.
Так, у нас є YouTube канал, більше п'яти тисяч фоловерів.
And every time I go there, I try to have money. And French people really understand the importance of this fighting.
І французи насправді розуміють важливість цієї боротьби, бо ми хочемо так само і вам допомогти, і зберегти ваше життя.
We try to support you, to save lives, of course, to promote Ukraine, to avoid Russia to be aggressive, because lots of people are afraid that Russia will attack tomorrow Lithuania and European countries.
Багато людей переживають, що Росія, агресивність Росії, вона призведе до того, що атаки прийдуть до них.
So the more we support you now, the less we, is the risk that we will have to fight ourselves.
І ми
So it's a bit egoistic maybe, but the fact is that people are really helping
дещо егоїстичний момент, але ми допомагаємо вам, щоб не битися самим.
Ксав'є, раз ми вже заговорили за фронт, от така цікава послідовність зараз вимальовується. Ми бачили цю спецоперацію «Павутина», де була знищена частина російської стратегічної авіації. І сьогодні була дуже цікава новина від наших повітряних сил про те, що було ураження по аеродрому Саваслейка, звідки злітають міги. Така, знаєте, протягом півтора тижні новин дуже багато саме про ураження дуже різної авіаційної техніки росіян. І стратегічна авіація. Сьогодні ми говоримо про міги. Було ураження Су тридцять чотири завдяки системі шведській, скоординованій з американським еф шістнадцять. Що відбувається? Ми хочемо обрубати росіянам крила. Що ви бачите у цій послідовності?
Yeah, of course. Yes. And on the long term, the weaker, the longer it will keep, the weaker the Russian army will be.
Ну, так, так. У перспективі, що довше це триватиме, то слабшою буде Росія.
They lost Sukhoi thirty-five. You know, when people were thinking about the arrival of F sixteen, we were just thinking about it as a defensive weapon, just to intercept those missiles.
Коли люди думали про те, що надходять еф шістнадцять, вони початково думали про них лише як про оборонні літаки, можливості.
And now we see that there's a capability to attack the Sukhoi thirty-five, which is the air dominance plane from Russia.
А тепер вже дедалі більше ми розуміємо, і ви розумієте, що вони можуть атакувати, як з тим Су тридцять п'ять.
It means that their technology is not even capable to resist against what we consider as a Plane for NATO standards.
Це означає, що фактично їхня технологія не здатна
It's not even the last one.
Боронитися проти літака, який навіть не є останньої моделі за натівськими стандартами.
So it means that if we support you right, we are not just able to weaken Russia, we're just not able to resist, but maybe also to destroy their capability to keep on doing this war.
Тобто ми не просто можемо послабити Росію, ми не просто можемо чинити опір, ми можемо далі нищити їхню можливість продовжувати свої дії.
Of course, this morning you managed to not destroy, but maybe at least uh, diminish the capability of combat of uh, two more planes on the airfield.
Ранкова новина, звісно, це не про повне знищення, але це про зменшення можливості, бо два, мінус два літака на аеродромі.
But I also want to highlight that the Russians, they keep striking on cities in Ukraine.
Росіяни продовжують бити по містах України.
It's completely stupid. On a military point of view, they should focus on airports.
І це абсолютно ідіотська ідея з воєнної точки зору.
And this is the main difference when you see a community of people fighting to defend themselves, they strike on military targets, military assets, logically.
Але тим не менше, ми бачимо, що є громада людей, яка намагається захищатися від цього.
And the Russians, as a terrorist country, they mostly attack the civilians. And this is the main difference between those two countries.
Тим більше, що росіяни, як країна-терорист, переважно б'ють по цивільних.
They don't even try to destroy your aviation. You're trying to destroy their aviation to defend your civilians.
Вони не намагаються бити по вашій авіації, вони б'ють по цивільних.
And it's another state of mind.
А ви замість їхніх цивільних вибираєте саме авіацію їхню.
And this is why you keep going on. And this is why they have to know that it will be harder tomorrow, because your aviation is getting better, because your long-range capability is getting stronger and stronger, and because I hope the German Taurus and the French Scalp will have the capability to strike longer than the first three hundred kilometers.
Саме тому вам треба це продовжувати, і вони мають це відчувати. Це значить, що у вас і можливості дальніх ударів покращуються, і ваша авіація працює краще, і німецький Торус, і Скальп французький з їхньою дальністю зможуть допомогти вам перенести
It means their aviation will have to take off for further, so fewer strikes on the front line again.
Ну і в продовження вашої відповіді можна коротко показати карту.
глибше до Росії.
Просто за останні три-чотири місяці ви бачите позначення, скільки об'єктів військових було уражено на території Росії. Це величезна кількість і залізниця, і нафтопереробні заводи. Просто ця карта вам для уявлення, скільки і яка робота комплексна була проведена за останні місяці. Хочеться тільки додати, сподіваємося, що така робота буде тривати і надалі, поки Росія не зупиниться і не вирішить завершити цю війну.
З нами був Ксав'є Тітельман, французький військовий експерт, най, один із найяскравіших українських промоутерів у Франції. Ксав'є, зараз вам велика дуже подяка за те, що ви збираєте ці два мільйони
Дякуємо вам дуже.
Thank you.
євро на допомогу українському війську. Дякуємо вам за те, що завітали до нас на ефір, за вашу прекрасну вишивку.
Thank you.
Була цікава розмова.